Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду. Пробуємо зараз таксі трохи покатати, може, людей трохи є. То скільки можна взагалі буде заробити в таксі? Беремо на 3 години, хватить цього. По вуха нам хватить. Ціна 2000. Головне клієнтів переманювати. От Томас, Томас, оце все боти? Це все боти, ми ботів не будемо трогати. Нема, їдемо, коротше, поки на людне місце. Їдемо десь до лікарні, десь може на цей, на банк. Тара-тара-та. <laughs> Нормальний бустик.
Sorry, брат.
Та, конечно, sorry. Вот було замовлення. Пропустив. О, Юрік. Погнали, перший клієнт. Нарешті ми зловили 2 кілометри. Газу, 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 газу. Перший наш клієнтик. Головне, щоб він не відмінив. Ну то таксі, звісно, так управляється. Від Казіка, по-любому багатий клієнт. Доброго дня.
Добрий день.
Музичку потрібно, віконечко.
Ні, дякую.
Маршрут побудовано.
Як у вас справи взагалі?
Ой, краще й не буває.
Багато підняло грошей? Кажу, головне, що не мінус.
От якраз в мінус і пішов.
А. Ну тоді на чай не буду просити. <laughs> Ой, дивіться, скільки там замовлень пішло.
Дякую вам велике.
Прошу ваше місце. А чайочок можна?
Все, гарного дня. Що?
На чайочок можна?
На чайочок. Ну, я сьогодні добрий.
Nice. Плюс бабки. Ого, дякую! 10 тисяч плюс десяточка. Рахуйте, плюс 14 тисяч за одну поїздку. Нормально? А там було стільки замовлень полетіло, а де той чат? От. Ну нічого, будемо чекати, поки нове. Так. Оп. Прийняли, погнали. Другий клієнт. Тут недалеко, по-моєму. Якась дівчинка. Дівчатки теж багаті, тут всі на сервері дівчатки багаті. Я би сказав, мільйонери. Доброго дня. Ставте міточку і прищіпайтесь.
Маршрут побудовано.
Прищіпайтесь? Я не хочу щипатися.
Тоді я відщипнув нас. Як вам погода в штаті сьогодні?
Прекрасно.
Вам не дує, вікно не закрите?
Ні. Куди ти їдеш?
Я по навігатору. А, треба поняв. Ваше місце призначення. Можна на чай?
Дякую. А. Я новенька, і в мене грошей нема. Сорян.
Поняв. Опа, Томас. 3 кілометри. Йоу. Ну їдем, їдем, 3 кілометри, їдем. Третій клієнт. Доброго дня.
О, привет.
Ставте міточку.
Маршрут побудовано.
Ну, тако по кілометру за кілометр 2000 лутати, ще плюс чаюха. Не, ну не кожен дає, але дають чаюху і нормально.
Ну, спасибо.
У мене щось на чай трошки.
Можу.
О, надо. Подякував, братан. Все, плюс полторашечка. Ой, Ніко, 900 метрів. Погнали. Нормально. Машина така собі. Плюс коли на понищено, вона ще гірше <laughs> Нормально там чел на двох колесах їхав. От наш клієнт. Доброго дня.
Доброго дня.
Ставте міточку і прищіпайтесь.
Маршрут побудовано.
5 кілометр мало. Ну ладно. Чим більше клієнтів, тим більше чаюхи, правильно? Правильно. Як вам не дує, все комфортно?
Так, все чудово.
О, це добре. Треба якийсь в натурі майбах купити і таксувати просто, знаєте, для душі на майбаху. Це буде комфорт плюс. Прошу.
Дякую, гарного дня.
Можна щось на чайочок? Хоч заправимося, правильно?
Можна?
О, дякую. О!
А ви нормальні?
Нормально. О, біля банкомата ще й челік. Доброго дня. Нерозговорчивий кілометр. Чаюхи не дасть. А може й дасть, я не знаю. Зараз побачимо. Можна на чай попросити трошки? Це було читаємо, що чаю там не пахне. Навіть там ким самим дешевим там не пахло. А можна у вас ствол купити?
Ствол у нас купити?
Да.
А у вас дозвіл є?
А як глянуть?
Понял. Ну передайте мені пакет документів своїх, я перевірю.
А може там в бардачку зараз?
А ну давайте, може, в бардачку.
А ні, в принципі, вже й не треба.
Не треба, да?
Та вже й не треба, та йду я працювати.
Добре, добре.
<laughs> Ну, вже зараз мене прикрили. Нам то треба. О, Іван Уманський. Nice. Ми його пустили, ми його і зловили.
Але вона не
А що скільки поліції? Доброго дня. Сідайте, будь ласка.
Доброго, доброго.
Ставте міточку, прищіпайтесь і насолоджуйтесь поїздкою. Ви мітку поставили, бо я не бачу.
Маршрут побудовано.
О.
Так, поставив.
Прошу. Зараз щось буде по-любому. <laughs> О, ДБ пішло. <laughs> Ну, по дефолту. Ви двоє сідаєте? Клієнт халявний. <laughs> Нащо? <laughs> Нащо? Ой, братан. Я не знаю, чого воно сюди веде. Ну чому? Що не так? Братан, ну нащо ти випригнув, братан? У нас є. Що в нас є? Треба щось швидке, правильно? Ми хочемо поганяти трохи. А от дивіться. Ай-яй-яй. Це космольот. Дивіться, який салон. Навіть проекція на екрані. Нормально? А ти поки не буду давати газу. Ми зараз включимо якусь музику, нормально. Газу! О, нормально. А воно неуправляєме воно.
<laughs> Нам треба зразу бінти закупити. Паня музика мішає, якщо чесно. Газу. Sorry. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вибачаюсь. Ну зараз щоб за ДБ не... Що твориться на тій трасі? 450. Мені здається, навіть якщо щось буде, воно в мене не прогрузить. Диви, 460. 480. Максималка. А тормозить? Ще й тормозить нормально. Ні, ну це ідеальна машина. І такого кудись... Ладно, не тормозить. Ай-яй. А, це оцей стрімер. Ну, поїздимо трошки за ним.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість.
Цікаво, за що його хочуть.
А що ти в місті не можеш вирішити?
Ну чого ти не боїшся?
Дальше. Сиди, плач, потім поплачеш піар-менеджеру.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Капець вони дебешать.
Ти в шоці, братан. Я вже скільки от наблюдаю, типу, вони вже давно мало відлетіти.
Що нам делать?
Та вони вообще, а як в гетто затягують, так сикують заїжджать в гетто, блін.
Ну да.
Да, да.
Це цей форум, блін, я не знаю, чи він такий живучий.
Що, може, репорти откинуть, не?
Но головне, щоб нас другі не порушували потім.
Форум.
<laughs> Бо
<laughs> Ідем
Ну да, других тут
случайно других не охота.
наблюдати.
Опа, десь стріляють.
Тут засада. Оп, втік.
Интересно, интересно.
Диви, кинув свого і погнав.
Хорош, форум опять в
Ха-ха.
Лучше.
ногах. <laughs>
О, братан, станем на трасу, мені цікаво, що швидше, терза чи твоя?
Давай попробуємо. Це не моя, це арендна. 500 їде, в принципі.
Ман теж, братан. Ха-ха.
Ха-ха, поїхали.
Давай, на мій. Так. Нарушаем. Чуть-чуть нарушаем.
Кочки, кочки, блін.
А мені там мерз помішало, я, знаєш, скоротив трошки.
Довбань.
Ну, вроді терза швидше.
Так я тоже за тобой погнав, там кочки, блін.
Терза швидше, походу. Чи давай звідси ще попробуємо?
А давай отсюда.
Давай тепер на твій хоч. А, ні. В нього швидше.
Ну хуй його зна, непонятно, да.
Ні, ну твоя швидше, да.
По максималке, наверное, моя, а твоя со старта рве.
Ну, писало 480 десь так.
О, а я цю розганяв до 520.
А, ну вона швидше. Ну, напевно, і дорожче. А ну давай до заправки контрольний третій.
А до якої заправки?
От туди, типу, тут в село.
Давай.
В нього далі потім швидше. Короче, непонятно, чуєш?
До 400 йдуть одинаково.
О.
Твоя со старта рве, а потім йдемо один в один, а потім уже пішло дальше вище.
Ну да, ти типу вже починаєш, чим далі, ти починаєш доганяти, ну да.
Да.
Не, ну прикольно, дякую тобі за гоночку.
Та тобі теж. Поїду до ключиків, бо скоро оренда закінчиться.